Розглянемо цифрову платформу Quizalize, яка є онлайн-сервісом для створення дидактичних інтерактивних вікторин, опитувань та ігор. Вікторини, створені в цьому сервісі, учні можуть проходити як в класі, так і вдома під час домашньої роботи, або навіть як контрольна робота. Це дуже такий інструмент, дуже яскравий, чимось схожий на Kahoot, Quizizz, але є свої теж відмінності. Для того, щоб перейти на сторінку сервісу, треба зайти за покликанням quizalize.com, і ми потрапляємо на першу головну сторінку. Це англомовний сервіс, і зрозуміло, що спочатку треба зареєструватися. Якщо у вас є складності з англійською мовою, то, працюючи в Google Chrome, ви можете перекласти сторінку за допомогою Google-перекладача інтерфейс на українську мову. І тоді вам буде трошки легше працювати. І так, спочатку ми реєструємося як вчителі безкоштовно. І тут є дуже швидка реєстрація за допомогою аккаунта Google. Я обираю аккаунт для реєстрації і попадаю в свій робочий кабінет. І так, спочатку просять створити, ну, дати деякі відомості про себе. Можна знайти тести, якісь створили інші вікторини, але ми з вами зараз створимо нашу першу вікторину. Подивимось, як це робиться. Ну, ви бачите, ще раз наголошую, що цей сервіс англомовний, в мене зараз працює Google-перекладач. Він зручний для того, щоб розуміти інтерфейс, але інколи його потрібно, Google-перекладач, вимикати для того, щоб правильно створювались вікторини. Про це я буду наголошувати. І так, натискаємо «Створити» і обираємо, ви бачите, які є можливості створення вікторин. Є у нас і за допомогою штучного інтелекту, є класичний редактор, можна імпортувати вікторини із Google Form, Quizlet та навіть з електронної таблиці. Але ми зараз подивимось в цьому короткому відеоуроці класичний редактор вікторин.
Самий простий, основний. І от ми бачимо, що перше, що нам треба зробити, дати назву нашої вікторини. Коли ми заповнюємо поля при створенні вікторини, рекомендую вимикати Google-перекладач і переходити на англійську мову, на той інтерфейс, мову того інтерфейсу, який закладено. І так, назва вікторини у нас, ми придумуємо назву, яка нам потрібна. Ще раз наголошую, що в цей момент краще вимикати Google-перекладач. Можна вставити зображення, яке нам хочеться, вставляється дуже просто з комп'ютера, і починаємо вставляти запитання. Тобто ми зараз розглядаємо саме створення вручну, але є і способи, подивіться, імпортувати з електронної таблиці, це теж дуже швидко робиться, або імпортувати з Quizlet. І так, додаємо перше запитання. І одразу ми бачимо деякі налаштування. Давайте спочатку переклад зробимо, розглянемо налаштування, а потім повернемось на англійський інтерфейс і будемо вписувати. І так, по-перше, нам пропонують поставити тривалість, яка буде у учнів це питання на екрані. Тобто ми можемо обрати до 5 хвилин. Ми обираємо за потреби в залежності від питання. Можна навіть поставити перемикач, щоб читала вголос, відповідно, запитання учням. Але ми бачимо, що для української мови тут немає читання вголос, тому я це використовувати не буду. В безкоштовному плані цієї платформи нам дається аж 9 типів різних запитань. Подивіться, це от одна із відмінність від Кахута. В Кахуті нам дається тільки 3 типи запитань, що інколи недостатньо. Тут от що добре, що 9 типів. І давайте оберемо перший варіант, широкий вибір. Це як вибір з однією правильною відповіддю. І переходимо для того, щоб вписати запитання. Сюди ми вписуємо запитання. Подивіться, є панелька форматування, можна вставляти навіть рівняння, зображення вставляти. Я для коректності переходжу назад на англійський інтерфейс. Так буде правильніше воно сприйматися. І так, перше запитання – це у нас з однією правильною відповіддю. Ну, я обрала цей варіант, перший цей варіант. І далі ми повинні вписати варіанти відповіді. Ну, давайте будемо вписувати правильний хамелеон. Додаємо ще питання.
І так далі. Але ми можемо не обов'язково сюди правильно, тут можна в будь-який момент поміняти правильність. Відповідями можуть бути і зображення. Можна ставити і зображення, зверніть на це увагу, не тільки текст, що дозволяє використовувати цю вікторину для дітей різних вікових категорій. Можемо додавати запитання, можемо видаляти, дуже просто це працює, це дуже легкий інтерфейс. І наступна у нас рядочок, тут ми можемо написати пояснення, чому саме ця відповідь, і це пояснення буде відображатися, якщо це саме вікторина для формувального оцінювання, ми дітям показуємо, розказуємо, чому саме ця відповідь була правильна і чому саме ця відповідь правильна. Зрозуміло, що якщо це контрольна якась вікторина, то ми цього не пишемо і не показуємо, а просто перевіряємо знання як підсумкове оцінювання. І так, перше ми зробили запитання і додаємо друге. Я не буду вписувати сюди пояснення. Задаємо друге запитання. Давайте оберемо наступний приклад, варіант запитання. Time and answer. Подивіться, тут у нас введіть відповідь. Це запитання на типу ввести правильну відповідь. Тобто ми даємо запитання, а учень вводить правильну відповідь. Ну і це у нас буде запитання, наприклад, в моєму прикладі це було, от бачите, воно не працює, коли англійський є переклад, тому обов'язково переглядайте, щоб була англійський саме інтерфейс. І от тут далі ми вводимо правильну відповідь. Я закладу так, що правильна відповідь буде і з великої букви, і з маленької. Тобто це тип запитання на введення правильної відповіді. Ну і так далі, тут ви можете пояснити, чого так. Наступне запитання, третє. Давайте обираємо наступний варіант. Оцей. В перекладі на третій на українську називається зашифровані літери. Тобто це запитання, коли відповідь на запитання треба зібрати з букв, які даються в вільному порядку. І так, наприклад, запитання у нас було таке.
Яка тварина має найбільшу швидкість бігу? І це у нас правильна відповідь гепард. Звертаю увагу, що це тип запитання, коли дитина бачить слово, але букви перемішані, і йому треба обрати в потрібному порядку. Теж ми можемо надати тут пояснення. Наступне запитання ми обираємо правда або неправда, тип запитання. І давайте придумаємо якесь запитання. І повинні вказати, правда це чи неправда. Це правда, і тут я хочу дати пояснення, да, що це дійсно правда, тигри найбільші котячі. Пояснюю. Далі, зверніть увагу, що теж кожного разу ми можемо виставляти час. Я про це не говорю, ми вже це розглянули. Ми можемо копіювати запитання, ми можемо їх видаляти, ми можемо переміщати вгору, тобто міняти їх порядок. Далі, наступне запитання, давайте розглянемо, це групування. Коли треба згрупувати саме якісь поняття по групах. От подивіться, давайте переглянемо, як писати. Тобто ми задаємо запитання, потім ми даємо назву групи і які елементи в цю групу входять. Ну, зрозуміло, що ми повинні написати правильно. І так, давайте групування. Розділіть наступні групи тварини на групи. Давайте розділити. І у нас є тут група ссавці і група птахи. Ну, це ви вже для себе дивитесь, як вам потрібно. Так, ну і варіанти у нас тут можуть бути, через кому пишемо слон, ведмідь, а тут у нас буде нехай орел, горобець. Тобто групування, розділити по групах. Так, теж ми можемо зробити пояснення. Ще звертаю увагу, що ви бачите, тут є можливість навіть вводити математичні формули. Далі, наступне запитання. Я думаю, ви вже зрозуміли, як це працює. Ну, давайте ще спробуємо, наприклад, от, по порядку зробити, поставити в потрібному порядку.
від, наприклад, по порядку якісь дії, або по збільшенню, або по зменшенню. Наприклад, розташуйте тварин від меншого розміру до більшого. Ну і, наприклад, найменша у нас буде миша, потім, наприклад, кіт, потім, наприклад, корова, ну і так далі. Тобто тут послідовність саме. Так, далі. Це на українській називається от такий переклад, але це по розташуванню від більшого до меншого, меншого до більшого або порядок дій. Теж дуже таке цікаве питання. Так, і так далі. Після того, як ми, ще раз повторюю, що тут можна зробити 9 різних типів, різнотипних запитань, що це дуже зручно і покращує якість саме цих вікторин. Після цього, як ми створили, подивіться, ми можемо або просто зберегти в моїй бібліотеці, або можемо зберегти і вже передати на перегляд саме дітям, на те, щоб вони гралися. І так, звичайно, можна спочатку попередній перегляд зробити, як це буде виглядати, от ця кнопка. Ще раз, якщо ви плутаєтесь в англійській, будь ласка, вмикайте український переклад за допомогою Google-перекладача. І так, я зараз зберігаю і буду передавати на те, щоб діти гралися відповідно. І так, які тут є налаштування? Давайте подивимося, які тут є налаштування. Можна грати в будь-який час. Можна встановити конкретну дату і час, коли буде проходити ця вікторина. Ви бачите, поставити конкретну дату початку і дату завершення. Ми можемо дозволити звук на пристроях. Звичайно, якщо це в класі проходить і всі грають, щоб звуків не було, ми вимикаємо. Ми можемо показувати таймер, поки учні відповідають, якщо це відбувається в режимі синхронному. Тобто ви тут вирішуєте, як вам зручно. Подивіться, тут ми можемо поставити з вами режим іспиту, що не буде ніяких там, як саме буде як іспит, не буде ніяких відповідей показано, а саме як контролюючи такий тест. Або показати стандартний режим, от зараз як ми будемо працювати. Тобто на цій сторінці ми зробимо всі налаштування. Можемо встановити довільний порядок питань, це дуже зручно, щоб діти не списували один одного. Ми можемо обмежити кількість спроб, поставити тільки, наприклад, одну спробу, щоб діти не проходили по декілька разів, ну або не обмежена, тоді вони можуть проходити скільки завгодно. Ми можемо дозволити або заборонити учням бачити їх результати. Ну і відповідно ми можемо налаштувати, показувати правильну відповідь чи ні. Це ми вирішуємо вже як є. Крім цього, є тут у нас можливість при натисканні на кнопку «Додайте гру» обрати командні ігри на великому екрані. Який у нас отут є варіант, або тут безкоштовна версія, ви бачите, у нас класична вікторина. І далі ми натискаємо «Продовжити», і після цього ми попадаємо на сторіночку, в якій ще можна зробити деякі налаштування. Теж дуже корисна сторінка, подивіться, що учням треба зробити після завершення тесту. Справа в тому, що учні можуть по-різному пройти тест. І подивіться, якщо вони набрали менше 50%, то ми можемо їм обрати якийсь ресурс. Ви бачите, це може бути відео, це може бути файл PDF, це може бути покликання, це може бути інша якась вікторина. Для того, щоб вони знову опрацювали цей матеріал і зробили краще. Якщо у нас набрали таку кількість відсоток правильних відповідей, то там якась інша дія. Якщо більше, то тут може інша дія, може якесь там заохочувальне відео, якась картинка, будь-що. Тобто тут ви можете ще додатково поставити такі налаштування. Ми поки що пропускаємо і ми бачимо з вами саме той момент, який ми повинні показати дітям для початку. Якщо ми працюємо з дітьми в класі і проводимо цю вікторину в класі, то ми, зрозуміло, показуємо оцей екран і говоримо, що дітям треба в браузері на телефоні перейти за цією адресою і ввести оцей код. Ми це показуємо, або копіюємо і відправляємо, або можна скопіювати покликання, от копіювати, і передати це покликання. Тобто, коли ми це скопіювали, передали дітям, або отак через екран, або якщо вони вдома будуть проходити То копіюємо це покликання. То давайте подивимось в анонімному перегляді, як побачать вікторину діти, коли вони отримають це покликання. Коли вони побачать покликання, їм потрібно ввести своє ім'я з прізвищем, і одразу починається вікторина. Діти проходять. Ну, ви бачили, ви вже тренувались, я вам наводила приклад цієї вікторини, як з нею працювати. І діти проводять і в кінці здають роботу. І коли вони це завершать, то, звичайно, ми під час їхньої роботи ми бачимо, отут можемо прямо в прямому ефірі переглядати прогрес. Ви бачите, одразу показала, що я зайшла, тобто ми одразу, коли діти в синхронному режимі, під час дистанційного навчання або прямо при роботі офлайн, вони на своїх телефонах виконують, ви можете одразу відслідковувати прогрес кожного учня, хто зайшов, хто не зайшов. І ще є така особливість, ви бачите, відмінність від того ж самого Kahoot, що тут учні самі обирають і починають працювати. Це вже вони самі натискають старт і працюють. В Kahoot, якщо ви працювали, там вчитель задає саме старт і початок вікторини. Ну, якщо ми це працюємо, я маю на увазі в синхронному режимі. Крім того, тут є ще дуже багато різних налаштувань, які можна подивитися, саме оце звітна сторіночка. І я зараз перейду на, можна подивитися різні саме звіти, дуже багато різних звітів можна подивитися, хто все добре зробив, хто потребує допомоги. Можна це все завантажити, експортувати в Excel файл. Дуже такий докладний тут звіт для вчителя, тому що я вважаю, що обов'язково треба звіти переглядати. Ну і коли ви завершили роботу з вікториною, от зараз вона у нас нескінченна, ми не задавали сроки, ми бачимо отут, да, в своїх активностях, що от у нас є вікторина запущена, що пройшла одна людина цю вікторину. Ну і давайте я покажу, як це виглядає, коли більше людей пройшло.
І так, от подивіться, в мене запущена була вікторина, яку ви проходили в телеграм-каналі. Я бачу, що пройшло 21 учасник і можу подивитися результати. Подивіться, я бачу тут, хто у нас лідер, хто все відповів. Бачите, всіх я бачу. Це показую вам на такому варіанті. Я можу подивитися, хто потребує допомоги. Давайте от перекладаю українською. От, оце все правильно дали, оце були якісь помилки, це взагалі не дійшли до кінця. Бачите, да? То можна в такому вигляді подивитися. Ми можемо подивитися саме по запитанням, які були правильні, дані, от, які правильна, неправильна, яка помилка. Бачите, жирафа, а всі відповідали жираф. Да, от можна проаналізувати кожне запитання. Ми можемо подивитись саме у кого проблеми тут, саме хто погано всіх, бачите, в якому вигляді подивитися. Звітність тут дуже гарна. Ну і можемо завантажити Excel електронну таблицю і подивитися, як це виглядає саме в електронній таблиці. Бачите, хто скільки відповів і які результати. Тобто, що стосується звітності, тут дуже гарна звітність. Ну і коли ми перейдемо в мою бібліотеку сторінку, ми побачимо нашу вікторину, яку ми можемо або знов підредагувати, або знов видалити, зупинити, або розпочати з іншим класом. Тобто, запускаючи кожного разу вікторину, ви можете запускати цю вікторину для різних класів. Сподіваюся, що вам було корисне це відео. Користуйтесь, сервіс потребує вашої уваги. Дякую за перегляд.